Обладнання, яке ми сьогодні отримали, воно для нас вкрай важливе. Це апарат штучної вентиляції легень, апарат експерт-класу. Апарат дозволяє проводити вентиляцію важкохворих пацієнтів. При тому діапазон пацієнтів від новонароджених, від 3 кілограмів ваги і до повноцінної ваги. Крім дорослих пацієнтів, дозволяє вентилювати і дітей в тому числі. Для нас вони вкрай важливі, тому що частина велика пацієнтів є, це важкі пацієнти, які потребують штучної вентиляції легень. Це по ковідному пакету зараз так воно важливо, але разом з тим воно важливо і для функціонування закладу, для використання його в повсякденній роботі на всіх різних напрямках. Як для кардіології, як для неврології, так і для реанімації, так і для лікування пневмоній важких і кисневої підтримки і штучної вентиляції. Параметри і програми цього апарату дозволяють це все робити. Крім апарату ШВЛ, поставлений рентгенівський апарат, пересувний комплекс рентгенівський, який дозволяє виконувати рентгенівське обстеження в палатах. На сьогоднішній день у нас дві нетестованих пневмонії знаходяться в інфекційному відділенні. Як не тестовані? Нема результатів тесту. Вони забрані тести і ми чекаємо результатів досліджень. Ці пацієнти, от амбулаторна вона не важка, без клінічних проявів, а пацієнтка, яка знаходиться в інфекційній лікарні, вона також стабільна.
Дочка мається на увазі, так?
Дочка вдома,
а дочка мама, дома, а мама в інфекційній лікарні.
Да, вона стабільна і, думаю, найближчим часом теж буде виписана.
Так, шановний Віктор Дмитрович, шановний колектив, прийміть, будь ласка, цей апарат від компанії «Епіцентр», від засновників компанії «Епіцентр». Цей апарат, я думаю, що станеться в нагоді і дуже потрібний сьогодні і в місті в Славуті, і в Славутському районі. Я вважаю, що це врятує і допоможе врятувати життя і маленьких пацієнтів, і дорослих пацієнтів. Звісно, що хотілося б, щоб якомога менше було хворих, тому ми сьогодні продовжуємо нашу місію допомагати лікарням, допомагати лікарям в цій небезпечній боротьбі з COVID-19.
Це просто респектно і від нас, і від тих пацієнтів, яких ми спасали, завдячуючи цим речам.
Для вас і велике спасибі.
Що апарати високого класу — це ті, хто мають інтелектуальну вентиляцію. Це абсолютно невірно. Це просто апарат, ну, інтелектуальний ШВЛ, це апарат, який, в принципі, працює автономно, на автопілоті. Ну, апарати високого класу — це апарати, які володіють всередині контуром специфічною, тобто контур високого класу є сам дихальний, той, який подає кисневу повітряну суміш пацієнтові і який відчуває пацієнту. Оці от класи, це залежить від того, як вони відчувають пацієнта. В принципі, апарати високого класу — це апарати, які дозволяють вентилювати пацієнта, допомагати йому, не застосовуючи седативні препарати. Тобто пацієнт може бути в свідомості, і апарат буде йому допомагати дихати. Апарати, припустимо, низького класу, такі як у нас, ну, старші апарати, ті, що от в нас є, ці апарати не можуть вентилювати пацієнта без того, щоб він втратив свідомість, тобто без седації. Для того, щоб добитися, це називається комплаєнс пацієнта з апаратом, потрібно йому дати наркоз. Цей апарат дозволяє цього не робити. Він має спеціальні допоміжні режими, <clears throat> які дозволяють це робити. Апарат повністю, ну, підлягає хімічній стерилізації, він може бути повністю розібраний. Це, ну, особливо важливо, що ці частини, які знаходяться в апараті ШВЛ, в самому апараті, вони не контактують з пацієнтом, вони не забруднюються виділеннями пацієнта. Повністю він може бути розібраний, стерилізований. Ну, для COVID-19 це дуже актуально.
велике Значення.
Да.
Ну, дійсно, таку велику допомогу надають в цей важкий час. Ви знаєте, от і перші дні, коли ми стикнулися з цією хворобою, і не було, було в нас 40 костюмів закуплено захисних і там трошки масок, то ми були просто, ну, і не тільки ми, і лікарі, і всі були трошки схвильовані, тому що не знали, що далі, як, що нас чекає. І коли появлявся, одна підозра появилася, потім друга підозра, і ці костюми почали йти, не знали, що далі буде, тому що, ну, дійсно, це серйозне було таке випробовування. І тут появилися ви. Все це, воно дало якусь надію, дало впевненість, і в тому числі і медичним працівникам для того, щоб сьогодні працювати. Це дало нам можливість сьогодні і лікарні, і адміністрації, лікарям, лікуючим, в інфекційному відділенні приймати фактично з усієї області хворих на COVID-19, плюс з нирковою недостатністю. Тобто отримували ще тут програмний гемодіаліз. От. І ми виконали цю функцію, завдячуючи в тому числі і вам. Велике щире спасибі.
Новий тип коронавірусу лише один з багатьох видів ГРВІ. Від нього можна традиційно убезпечитися профілактичними засобами, як при звичайній застуді. Уникайте контакту з людьми, у яких є ознаки високої температури та кашель. Правильно використовуйте медичні маски та засоби індивідуального захисту, зокрема в медичних закладах. Мийте руки з милом або дезінфікуйте засобом на основі спирту, особливо ретельно після контакту з тваринами. Під час готування добре обробляйте м'ясні продукти. Будьте здорові!